Продемонструю у цьому відео, де я брав коряги у свій акваріум. Можливо, навіть знайду нові коряги в наступний акваріум. Але в кінці відео подивитися, що з цього всього вийшло. Знаходжусь зараз у Франції на паркінгу. По плану маю взяти безплатний велосипед в оренду і їдемо на локацію по коряжки. Байк осідлав, але щось не бачу, щоб були зачищені ще ці поля з корягами, так що <laughs> швидше за все нічого з цієї авантюри моєї не вийде. По плану мав з цих виноградних полів взяти коряги. Думав, що все-таки немає ніяких корчів. Але, як оказалося, є багато. Щось можна навіть пошукати. В принципі, навіть вдалося щось знайти, і навіть композиція якась вимальовується. Так що вдома додати трошки якоїсь лави або драконячий камінь. І щось навіть з цього може получитися. До речі, дуже класні коряги, бо всередині дуже багато пустот всяких для сомів, креветок, потім ще покажу.